Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Ми нещодавно з вами відстріляли кулю Бреннеке на новому хвостовичкові. Полетіла вона досить чудово. Давайте спробуємо сьогодні відстріляти кулю Контарєва на такому ж самому хвостовикові. Е, єдине для експериментів я спорядив Контарєва на двох різних порохах. Подивимося, як вони полетять.
Друзі, збираю нові кульові набої. Вірніше, куля у нас стара, всім знайома Контарєва, але от на новому хвостикові такому. Хвостик досить жорсткий, але от хочу показати на прикладі нової гільзи обтюрацію. Обтюрація дуже якісна. Тобто кулі заходять плотненько, ну, ця взагалі плотненько заходить, тобто вони не вилітають ніяк взагалі. Тобто обтюрація дуже якісна. Подивимося, що покаже відстріл.
Відстріл будемо робити через хрон, швидкостя я вам скажу. Погнали до відстрілу. І так, друзі, хотів кульку Контарєва спробувати відстріляти з звичайного циліндру. Ну, просили мене люди так зробити, але згадав, що в мене всього десять кульових набоїв Контарєва, а дана куля, ну, все-таки повинна стрілятися з дульної насадки Парадокс. Е, У мене по п'ять кульових набоїв, споряджених на різних порохах. Хочу протестувати, подивитися, можливо, на якомусь поросі буде краща купність. Е, Перший піде, перша збірочка піде порох двісті шість ес, наважка один п'ятдесят шість, наважку робив трішки меншу, тому що кулька тридцять чотири і п'ять десятих грама важить. Спробуємо, подивимося, як піде. Ну, покажи, як виглядають кульки. Видно. Відстріл ми будемо робити через хронограф. Подивимося швидкостя. Дистанція п'ятдесят метрів. Ну, швидкість маловата, триста тридцять два, триста тридцять чотири, триста тридцять три, триста тридцять два, триста сорок три. Е, можна сказати, що порох дуже стабільний. Е, можна, я думаю, наважку робити десь один шістдесят п'ять і буде саме то. Побігли дивитися. Е, я тут роздивився кожний з отворів. Е, всі кулі прийшли чітко, рівненько в мішень. Ну, от що значить парадокс, кулю дуже гарно стабілізує. Не знаю, маємо один відрив досадний, ну, але як є, так є. Давайте міряти по центрах сім з половиною сантиметрів. А ось якщо так от з відривом, по дальніх вісім з половиною сантиметрів.
Непогано, непогано, але, скажучи чесно, Контарєва я запускав більш точніше. Давайте спробуємо на іншому поросі, можливо, у нас буде кращий результат. У мене вже все лице червоне, у нас сьогодні досить вітряно та прохолодно. На вулиці температура мінус один, ноль. Отак от коливається. Погнали! І так, друзі, продовжуємо. Підстрілюємо тепер збірку на поросі А один С П з наважкою один сімдесят п'ять грами на кульку тридцять чотири і п'ять десятих грами вагою. Пробуємо її, як вона полетить. Відстрілюємо з, е, ще раз, з дульної насадки Парадокс через хрон. Дистанція п'ятдесят метрів. триста сорок два, триста тридцять шість, триста тридцять один. Йолки-палки, наклейка злетіла. Ох, зараз ми переклеїмо наліпочку і продовжимо відстріл. Друзі, на вулиці прохолодно, тому всі наліпки не хочуть триматися та липнути нормально до бумаги. Що скотч, що от наші кругленькі наліпки, ну от якось так, як є, так і є. Ми вже її там прибили степлером, я думаю, не відлетить. Давайте ще зробимо два постріли. триста сорок, триста сорок два. Йдемо. О, друзі, як ви бачите, от я так розумію, цих два влучання у нас, коли ми наліпили наліпку, чомусь розтягнуло по вертикалі. Хоча швидкостя були непогані. Давайте міряти отак от по самим дальнім, по центрам. дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів, а ось так от по широким чотири з половиною сантиметри. Ну, купність непогана, непогана, але все-таки е, контурєва кулька з дульної насадки Парадокс вміє літати трішки краще. І найкраще вона в мене літала на поросі С П З К, якого зараз дістати, ну, <laughs> практично неможливо. Там ще запаси деякі є, але то більш для експериментів. Але показую так, як є. Непогано полетіло, мені дуже сподобалося працювати з даним хвостиком кулі. Кулька сидить на ньому досить таки крепко, в гільзу входить теж дуже плотненько, з обтюрацією не випадає. По швидкостях, якщо ви можете бачити, швидкостя у нас не рвані і постійні. Кому сподобався даний ролик, не забувайте жамкати лайки, писати коментарі.
Та підписуватись на канал. Всім мирного неба, друзі. Побачимось.